У минулому році у Дніпропетровську на світ з'явилося більше 11 тисяч немовлят. Депутат обласної ради Ігор Циркін готовий особисто вирішувати проблеми пологових будинків, зокрема щодо умов, в яких перебувають новонароджені. Про організацію медичної допомоги високого рівня обслуговування йшлося на зустрічі депутата з головним лікарем спеціалізованої медсанчастини номер 6.
Спеціалізована медико-санітарна частина номер 6 обслуговує працівників державних підприємств оборонної промисловості та членів їхніх сімей, а також мешканців прилеглих територій. Загалом більше 72 тисяч осіб. Останні роки все більше жінок вирішують народжувати саме тут.
Родильный дом медико-санитарной части номер 6 за прошлый год принял 1650 родов. В этом году в первом полугодии уже 808 родов.
Умови перебування матерів та дітей Ігор Циркін перевірив особисто. На його думку, палати сімейного типу відповідають усім сучасним нормам, а обладнання відділення для новонароджених дозволяє виходжувати найтяжчих пацієнтів.
Много таких кювет, да, в которых могли бы находиться дети. Вот то, что пусто, это хорошо, да, я так понимаю?
У лікарні два пологових зали сімейного типу, пристосованих для проведення вертикальних пологів. Але головне, як зазначають жінки, висока кваліфікація лікарів.
Я благодарна врачам за то, что они вовремя сориентировались, не потеряли драгоценное время и предложили сделать нам операцию кесарево сечения, хотя изначально это не было в планах. Ну и вот все успешно так закончилось.
Ігор Циркін привітав новоспечених батьків.
Мне очень приятно, что наш визит сегодня в больницу совпал с вашим событием. Вы молодцы. Это у вас первый ребенок? Да. Первый ребенок. Так держать.
Депутат та керівник спеціалізованої медико-санітарної частини номер 6 обговорили нагальні проблеми закладу та визначили шляхи їхнього вирішення.
Посещая далеко не одно медицинское учреждение, на сегодняшний день мы видим, что выделяются средства с бюджета всех уровней на закупку медицинского оборудования. Одна из немаловажных вопросов, которая сегодня решается, которая не решалась долгие годы, это ремонты в медицинских учреждениях. И сегодняшний наш визит в шестую медсанчасть, мы убедились в том, что и состояние, техническое состояние помещений, и состояние оборудования, и в первую очередь, что мы хотели здесь увидеть и проконтролировать, это отношение медицинского персонала к пациентам. Мы убедились в том, что с каждым днем повышается уровень обслуживания.
Наталя Хащова, Денис Єлисавенко, новини 11.